Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги годинник у спортивному стилі. Це універсальний повсякденний аксесуар. Він виконаний у сучасному дизайні з використанням високоякісних матеріалів, які гарантують міцність та довговічність виробу. Годинник оснащений надійним механізмом. Він виконаний у футуристичному стилі, який виділить вас серед оточуючих та надасть індивідуальності. Серед кількох варіантів кольорів ви зможете підібрати той, що найбільше задовольняє ваш смак. Даний спортивний годинник може стати незамінним аксесуаром для будь-якого чоловіка. Пропонуємо до вашої уваги креативний led годинник. Це стильний та функціональний девайс, який стане чудовою прикрасою для вашого будинку. Його тривимірний дизайн надає йому особливого шарму, а світлодіодне підсвічування створює ефект дзеркального відображення. Годинник оснащений будильником, що дозволяє використовувати його не тільки для відстежування часу. Також можна обрати один із семи яскравих кольорів, щоб створити відповідну атмосферу. Крім того, він відображає поточну температуру, що робить їх ще більш зручними та функціональними. Пропонуємо до вашої уваги оригінальний годинник. Це стильний та функціональний годинник, який буде відмінно доповнювати ваш інтер'єр. Він оснащений яскравим та чітким цифровим дисплеєм, який дозволяє легко зчитувати час. Крім того, в них вбудований будильник із налаштуванням звукового сигналу, щоб допомогти вам прокидатися вчасно. Крім того, він має функцію календаря та термометра, які показують точну дату та температуру приміщення. Вони працюють на електроживленні та прості у використанні.
Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональний годинник. Це стильний та функціональний годинник, який буде відмінно доповнювати ваш інтер'єр. Він оснащений яскравим та чітким цифровим дисплеєм, який дозволяє легко зчитувати час. Крім того, в них вбудований будильник із налаштуванням звукового сигналу, щоб допомогти вам прокидатися вчасно. Крім того, він може служити як еф ем-радіо, дозволяючи вам насолоджуватися улюбленими станціями. Годинник має унікальну функцію проєктування часу та важливої інформації на стіну чи стелю. Пропонуємо до вашої уваги оригінальний годинник. Це натхненний європейським дизайном креативний настільний годинник. Він має відкидні сторінки, які додають нотку ностальгії та витонченості декору вашого дому. Ретро-перекидний настільний годинник працює механічно, забезпечуючи унікальний та чарівний спосіб відображення часу. Механізм автоматичного повороту змінює дисплей з кожною хвилиною.